Раптом виявилося, що на Курському напрямку є концентрація передових технологій. Тут почалася чергова ядерна істерія. Чекайте, не спіть день і ніч, ось вам прилетить сто ракет. І от коли це все збігається так, що тут вам ядерна аварія, пропаганда російська зробить, ну, істерію на зразок, ну, зразу ж підуть порівняння з Чорнобильською АЕС, і населення можна легко переключити від війни на порятунок від техногенної катастрофи. Про це десь рік тому або півтора говорив Соловей. Ще один з фантомів – це, звичайно, втягування Білорусі. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Фантоми Курська». Справа в тому, що доки в тиші велася операція визвольних сил Курської Народної Республіки, доки туди не злетілись медійні мухи і не почали закидати всілякими версіями мізки по обидва боки лінії боєзіткнення, доки стерв'ятники інформаційні не налетіли на цю тему, доти Збройним силам велася їхня ратна робота тихо, в тиші і без порадників. Пригадується старий радянський анекдот, чи можна зайнятися коханням на центральній площі під пам'ятником Леніна. Не можна, тому що задовбуть порадами. Так от, доки бої на Курщині йшли більш-менш в інформаційній, в інформаційному тумані, доти менше було всяких версій, припущень, ну і абсолютно тупої дези. Справа в тому, що російські специ з переляку, не розуміючи, чого чекати, і, ну, не бачачи прямої реакції Путіна і російського генштабу, почали проробляти мізки українців в будь-який спосіб. Справа в тому, що на тлі складних боїв на Покровському напрямку, дуже тяжких боїв, раптом виявилося, що на Курському напрямку є концентрація передових технологій.
особливо РЕБ. І це на цьому почали пробувати вибудовувати певні спекулятивні сценарії, бо курська тема на тиждень переключила увагу всього населення. Але хочу, ну, очевидно, цей шок сприйнятий тим, що відбувається швидке просування, але якщо співставити концентрацію військ на тому ж Покровському напрямку і на Курському, ну то це один до десяти. Тобто з російського боку, з українського боку там небагато військ, з російського боку поки що там сконцентровано десь тисяч десять. І очевидно, що випустили всяких Юлій Латинін, них, які почали розповідати, що Росія – це такий динозавр, який повільно повертається, що Росія не могла швидко парирувати цей рейд український, і швидше за все, що ну, Росія продумує зараз якусь гіперкомбінацію, яка, ну, звичайно ж, українські війська поставить на коліна. Інші експерти говорили про те, що, ну, більш експертні експерти говорили про те, що якщо дати українцям закопатися, так би мовити, вибудувати певну фортифікацію, то, ну, російським військам доведеться дуже тяжко. Тобто викурювати з, з територій Курської Народної Республіки професійні війська буде тяжко. Але найголовніше, чому я хочу поговорити про фантоми Курська. Тому що один, поки кремлівські карлики чухали носа, потилицю і, і інші тестікули, по суті, треба було заповнювати чимось паузу, і отут почалася чергова ядерна істерія. Тому що ми бачили сюжет, коли в градирню Запорізької атомної назвозили автомобільних шин і підпалили. Звичайно ж, ну, світові розповіли легенду, що це вдарив український безпілотник і там така розгорнулася пожежа. Враження таке, що це градирня, вона, ну, прокачувала бензин, а не е, воду. Градирні взагалі-то це такі дуже вологі місця. Е, і цікаво мені, як можна було безпілотником підпалити. Тобто, ну, росіяни ж, вони не особливо прискіпливі в деталях при своїй брехні. Тим більше, що, як правило, брехуни – це професійні гуманітарії, які не розуміють специфіки там енергогалузі чи оборонних всяких технологій, чи ще чогось. Тобто, ну, версію зварганили, ну і запуляли. Так от, один із сюжетів, про який, в принципі, яким, ну, пробували щупати і, і лякати е, перспективою помсти Путіна, бо е, Все-таки противник почав вибудовувати свою медійну гру на тому, що треба в українців створити ілюзію великої помсти Путіна. Відчуття, що чекайте, не спіть день і ніч, ось вам прилетить сто ракет за Курськ, ось вам прилетить те, ось вам тактичний ядерний удар, ось вам ще вдогонку інше. Самі російські теоретики всілякі заговорили, що раз це територія Росії, то російським військам нічого не заважає використати тактичну ядерну зброю на території Росії, і ніхто, ну, світ не повинен осудити. Тобто, крім ядерного сценарію, в Росії на цей період, поки вони не знали, чим заткнути цю діру в Курську, ні іншої теми не було. Але дійсно серед ну, загроз, які більш-менш реальні, це не скільки Запоріжжя, скільки Курська атомна. По-перше, Курська атомна, вона сестра Чорнобильської, там експлуатуються реактори В В Р тисячі, тисяча, і ну, вони такі мерзенні. Тобто ми пам'ятаємо історію, це ну, реактори першого покоління, можна сказати. Так от, пройшла інформація, що всіх будівельників із всіх майданчиків Курської атомної окупанти забрали. Саме місто Курчатов, воно дійсно недалеко від лінії боєзіткнень. За різними оцінками це десять кілометрів, хтось говорить двадцять, хтось тридцять, ну, ну Бог з ним. Це, по суті, в межах застосування систем залпового вогню. ГРАД, наприклад. Це найтакі короткодистанційніші. Так от, у мене таке відчуття, що е, росіяни такий сценарій, аби зробити ядерну аварію на е, саме Курській атомній, цілком можливо можуть розкручувати. Свого часу професор Соловей, це такий, ну, дивак родом з Луганської області, він, до речі, по-моєму, народився взагалі-то чи не в Івано-Франківську, потім жив в Луганську, потім вчився в Москві, і він співпрацював свого часу з Горбачовим, у фонді Горбачова. Ну, здавалося б, людина з такими демократичними якимись інтенціями, але швидше за все, що він е, був конторою представлений до Горбачова, тому е, е, ті версії, які він в ряди годи плодить, ну, про Путіна в холодильнику, це, це вже навіть не смішно, бо ну, ну, є підозра, що там якісь ну, шахрайства і підміна персонажа відбуваються, тому що, по суті, ну, перед нами злякана людина, якій суфлер говорять, і він потім дублює те, що йому говорять з суфлера, і не дуже задоволений Патрушев сидить з перекривленою пикою, ну і тому подібне. Але Росії треба виходити, переключати увагу на е, внутрішнє політичне життя. І що цікаво, їм потрібно вийти із України так, щоб населення аплодувало ці ідеї, але не припиняти війну. І от коли війна заходить, а це вже, ну, не зовсім війна, а Путін оголосив контртерористичну операцію в трьох прикордонних областях з Україною. Зараз оця вся збірна солянка, яку перекидають в Курськ, Брянськ, Білгород, вона підпорядковується Еф Ес Бе, хоча, звичайно, він відрядив туди свого одного зі своїх охоронців в якості такого, ну, для обкатки, так би мовити, в полях <clears throat> колишніх. Е, і от за цих обставин вимальовується абсолютно інший, можна сказати, навіть дуже такий конспірологічний сюжет. Справа в тому, що найманці на території України отримують заохочувальних спочатку два мільйони, ну, під два мільйони, залежить від регіону. Потім вони отримують контрактних по дві, ну, по дві тисячі доларів з лишком, дві двісті десь, ну, по, десь в районі двохсот тисяч рублей русських. Так от, в режимі контртерористичної операції оплата загиблим – це від сили п'ятсот тисяч рублів. Відповідно, це бойові дії на території Росії, і там можна залучати строковиків. Ну, в якості там якоїсь допоміжної сили, ніби не для боїв, ну, але, в принципі, от вони ніби не для боїв і були розташовані. Єдине, що те, що це були такі швидкостворені полки прикриття кордону, але ж нагадаю, що е, Еф Ес Бе – це і прикордонні війська Росії. На відміну від європейських країн, де е, прикордонні служби є парамілітарними і поліцейськими. Вони, вони є частиною Міністерства внутрішніх справ. Ну, в Росії це така е, данина радянщині, і прикордонні війська є частиною Еф Ес Бе Росії. До речі, згадаймо, коли в Керченській протоці атакували українські баки, малі броньовані артилерійські катери, там якраз ФСБшники працювали, бо у них є й флот свій, адже прикордонна морська служба, вона теж Ф С Б Росії. І от тепер цікавезна історія зводиться до того, що частини, які знімуть з України і перекинуть на територію Росії, обходитимуться Путіну значно дешевше, ніж на території України. Ну, можна сказати, що дуже контроверсійна думка, конспірологічна. Але у Путіна реально закінчуються гроші на війну. І от коли це все збігається так, що тут вам ядерна аварія, яка змушує там покинути, ну, приблизно все місто Курчатов, залишити. Далі пропаганда російська зробить, ну, істерію на зразок, ну, зразу ж підуть порівняння з Чорнобильською АЕС, і населення можна легко переключити від війни на порятунок від техногенної катастрофи. Про це десь рік тому або півтора говорив Соловей, якраз про як механізм переключення уваги на внутріполітичну повістку, на якусь катастрофу, яка змусить росіян забути про війну, відмовитись від зазіхань на українські території і тому подібне. Ну і е, ненависть до українців просто розвернути всередину самих себе. Оце один із таких сюжетів, ну не один, але один із багатьох, бо ще один з фантомів – це, звичайно, втягування Білорусі у бойові дії. Але мені здається, що попри те, в якому фізичному стані не був Лукашенко, його оточення все-таки не ризикне напряму конфліктувати. Нібито є рішення відібрати зараз зі складів у Білорусі бронетехніку і перегнати її на територію Росії. Тобто, швидше за все, що Лукашенко хоче взагалі демілітаризуватися, віддати все Росії, що тільки можна. І тоді, в принципі, будь-які бойові дії проти Білорусі виглядають алогічними, тому що він каже, в мене війська сорок п'ять тисяч. Воно не дуже підготовлене. Техніки в мене нема. Що ви від мене хочете? Я, я воювати не збираюся. Тобто, дійсно, ну, Лукашенко створює такі обставини, що він прекрасно розуміє, що якщо він втягнеться в війну, то Йому владі кінець, а білоруський соціум не до війни. Він, він дійсно, ну, занадто зламаний внутрішньо для того, щоб гратися в агресію. І за цих обставин, швидше за все, можна розраховувати все ж таки на те, що переключення уваги, ми ж бачили, як технічно навіть українці, я вже не кажу про росіян, але як технічно українці забули про тяжкі бої на Покровському напрямку, на Торецькому. Як Харківщина видихнула, тому що, ну, бомбардувань стало менше. Але, звичайно, що помста Путіна – це реальність. Тобто це, це, ця підла е, істота, вона, звичайно, буде мстити. Е, єдине, чим і як, отут ми повинні бути готові до того, бо це, швидше за все, буде традиційні якісь, е, ну, безглузді ракетні атаки в величезних розмірах. сто ракет, можливо, сто п'ятдесят ракет одномоментно. І в цьому сенсі, ну, українців цим і не здивуєш, але в будь-якому випадку боляче він нам ще встигне зробити. Нам треба думати, як зробити Путіну так боляче, щоб років на сто ця недоімперка взагалі забула про будь-які мілітарні зазіхання на сусідів. Ну і що хочеться відзначити. Той характер ведення бойових дій, технологічний, динамічний, як українські військові взагалі, ну, планують швидкі атаки, швидкі пересування, швидку зміну локацій, високотехнологічний зв'язок, безпілотники, РЕБ. Це захоплює, чесно кажучи. От за почерком це дуже нагадує Харківську операцію. І мені здається, що ця операція ще більш високотехнологічна, оскільки після Харкова, після двадцять другого року, противник навчився і бачити з неба все, і парирувати багато українських випадів. Адже ми бачимо, що більшість української техніки втрачається через ланцети, через безпілотники, і Ну, очевидно, треба робити наступні технологічні кроки на випередження, бо зараз нібито вже противник почав використовувати безпілотники із оптоволоконним управлінням. Ну, колись таке застосовували проти, при виробництві ПТУР «Малютка». Я ще служив в радянській армії, і на Б М П один якраз стояли такі ПТУРи, за яким тягнулася нитка управління. Так що нібито щось подібне з'явилося зараз під Курськом і дошкуляє нам. Ну що ж, будемо сподіватися, що українські інженери випередять технологічно агресора, а українські військові придумають такі елементи техніки, щоб нас не вводити в смуток. Переможемо.